Привіт, друзі! Це Експлейнер, і цій тематиці ми присвятимо одразу два випуски. Ну, чому? Наприклад, тому що ми з Сережею заєбатіші медіаексперти в Україні і можемо собі це дозволити. 14 березня 2025 року президент США Дональд Трамп підписав указ про ліквідацію семи федеральних агентств, зокрема Агентства глобальних медіа США USAGM, яке фінансувало такі видання, як «Голос Америки» та Радіо Свобода. Це рішення призвело до призупинення федерального фінансування цих медіа, відправлення значної частини їх працівників в адміністративні відпустки та фактичного згортання їх діяльності. Такі дії викликали хвилю занепокоєння серед журналістів, політиків та експертів з питань свободи слова, адже ці медіа протягом багатьох десятиліть слугували інструментами просування демократичних цінностей та протидії авторитарній пропаганді. От сьогодні про це і поговоримо. Включу в собі історика. «Голос Америки» та Радіо Свобода були засновані у різні історичні періоди з чіткою місією протистояти пропаганді тоталітарних режимів та надавати об'єктивну інформацію громадянам країн з обмеженою свободою слова. «Голос Америки» почав мовлення в 1942 році і, звісно, він був спрямований на боротьбу з німецькою пропагандою, а Радіо Свобода з'явилося трошки пізніше, в 50-х роках, як інструмент інформаційної війни проти СРСР. Обидва медіа фінансувалися Конгресом США і охоплювали аудиторію в десятках країн, надаючи контент десятками мов. Їх діяльність була спрямована не лише на поширення американської точки зору, але й на підтримку незалежної журналістики в регіонах, де державні медіа домінують, а свобода слова пригнічується. На нашу думку, припинення фінансування цих організацій матиме кілька ключових наслідків для свободи слова. Перше. Щотижня Радіо Свобода та Голос Америки охоплювали близько 50 мільйонів людей у 23 країнах, надаючи їм доступ до новин, які не цензуруються місцевими режимами. У країнах з закритими суспільствами, таких як Росія, Іран чи Китай, ці медіа часто були єдиним вікном у світ, де люди могли дізнатися правду про внутрішні та міжнародні події. Без них мільйони людей залишаться без доступу до незалежних джерел інформації. Ці медіа встановлювали високі стандарти перевіреної інформації та об'єктивності. Наприклад, в Україні програма «Схеми» від Радіо Свобода стала еталоном розслідувальної журналістики. Закриття таких проєктів може призвести до деградації журналістських стандартів в країнах, де демократія ще не є зрілою, а медіа часто стають інструментами боротьби за владу, а не за правду. Закриття «Голосу Америки» та Радіо Свобода у США, країні, яка історично позиціонувала себе як лідера у просуванні демократичних цінностей, може бути сприйнято як відмова від цих принципів. Це підриває довіру до ідеї свободи слова як універсальної цінності та дає авторитарним режимам Аргумент для виправдання власної цензури. Якщо навіть США відмовляються від підтримки незалежних медіа, то чому це мають робити інші? Одним з найнебезпечніших наслідків закриття «Голосу Америки» та Радіо Свобода є вакуум в інформаційному просторі, який швидко заповнять пропагандистські медіа, зокрема російські, такі як RT, ну вони ж Russia Today, Sputnik та Медуза. Росія вже давно інвестує значні ресурси в інформаційну війну, спрямовану на дискредитацію Заходу та просування власного порядку денного. Закриття американських мовників полегшує їй цю задачу. Отже, посилення впливу RT і Sputnik. Ці державні медіа, які фінансуються Кремлем, мають багатомільйонні бюджети та мовлять десятками мов. Вони активно просувають дезінформацію на підрив довіри до демократичних інститутів. Ну і без конкуренції з боку Радіо Свобода та Голосу Америки їхній вплив у країнах Східної Європи, особливо Центральної Азії та Близького Сходу, звісно, що зросте. Медуза, ну, неоднозначний гравець, вона себе позиціонує як незалежне видання російськомовне, але її робота часто критикується за неперевірену інформацію і компроміси з російською владою. Без Радіо Свобода, яке виконувало роль стримуючого фактора, знаєте, такого медіа-якоря, та джерела якісної альтернативи, Медуза може стати основним джерелом для російськомовної аудиторії за кордоном, що не гарантує її об'єктивності, бо є питання. Далі поширюється простір для гібридної війни. Російська пропаганда вже не раз доводила свою ефективність у гібридній війні від анексії Криму до втручання у вибори в західних країнах. І це зникнення цих медіа, про які ми говоримо, дозволить Кремлю безперешкодно просувати наративи про слабкість Заходу, занепад демократії і необхідність сильної руки, звісно, як же інакше. Ну і, по-друге, це приклад для інших авторитарних режимів. Закриття американських медіа може надихнути там Китай, Іран, Північну Корею, активізувати свої пропагандистські машини, ну, що вони і так роблять. Чому закриття Радіо Свободи та Голосу Америки це погано? Ну, по-перше, ми забуваємо про те, що це створює там певні проблеми для журналістів, які надавали нам перевірену об'єктивну інформацію. Ну, але, знаєте, той самий Остап Яриш, обличчя Голосу Америки, завжди знайде собі роботу. Людина, яка записала знаменитий синхрон на Львівському вокзалі.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Дасть собі раду, але закриття цих медіа має стратегічні наслідки, які роблять його вкрай негативним явищем. Бо, як зазначив президент Радіо Свобода Стівен Капус, припинення діяльності цих медіа стане величезним подарунком ворогам Америки. Ми вже про них згадували. Іранські аятоли, китайські комуністи та російські автократи отримують можливість святкувати ослаблення американського впливу в інформаційному просторі. Це не лише послабить позиції США, але й зміцнить авторитарні режими. Ми про це вже говорили, ну і тепер менше перешкод для маніпуляцій з думкою населення. Втрата історичної спадщини. Обидва медіа відіграли ключову роль у падінні залізної завіси. Їхнє закриття через 75 років існування виглядає, ну, просто як зрада принципів десятиліть, за які боролися цілі от покоління. То 75 – це три покоління журналістів і активістів. Ну і ослаблення підтримки союзників. В країнах, таких як Україна, Грузія чи країни Балтії, Радіо Свободи та Голос Америки були не лише джерелами інформації, друзі, але й символами підтримки Заходу у боротьбі проти російської агресії. Їхнє зникнення може інтерпретуватися як відступ США від зобов'язань перед союзниками, що підірве довіру до американського лідерства. І тут я трошки покажу вам відео.
Союзники постійно звертаються, вони теж хочуть їх купити. І деякі з них, ймовірно, продаватимуть ці системи, можливо, у дещо спрощеній версії. Ми хотіли б зменшити їхню потужність приблизно на 10%, що, мабуть, має сенс, бо, зрештою, ці країни можуть перестати бути нашими союзниками.
І ви мене спитаєте: "Саня, та тут же про літаки, а не про медіа". Але, по-перше, це відсилка до нашого попереднього відео про те, як Трамп знищує американський оборонний комплекс. А по-друге, тут історія не про літаки, а в широкому сенсі про довіру до партнера. І якщо союзники втрачають довіру до партнера, то про що ми можемо говорити в принципі? Йдемо далі. Рішення припинити фінансування пояснюється бажанням скоротити бюрократію та витрати. У 2025 році на ці медіа планувалося виділити близько 450 мільйонів доларів. Проте ця економія є мізерною в порівнянні з бюджетом США. А втрати в геополітичному впливі будуть, ну, непропорційно великими. Ну і далі, друзі, закриття цих медіа, воно відображає ширшу тенденцію політиці адміністрації Трампа, відхід від глобального лідерства до ізоляціонізму. Це може призвести до того, що США втратять свій моральний авторитет, а місце Голосу Америки та Радіо Свобода займуть не лише російські, а китайські, ісламістські, пропагандистські канали, які ще, не знаю, Аль-Джазіра, TRT, коротше, дятлов в світі дуже багато.
Які висновки ми робимо? Та припинення фінансування «Голосу Америки» та Радіо Свобода – це не просто бюджетне рішення, а тектонічний зсув у глобальному інформаційному ландшафті. Воно послаблює свободу слова, залишаючи мільйони людей без доступу до правди, відкриває двері для російської пропаганди та інших авторитарних наративів, а також підриває позиції США як лідера демократичного світу. Закриття цих медіа є поганою новиною не лише для країн там з обмеженою демократією, а і для самої ідеї демократії, яка без інформаційної підтримки втрачає свою силу. У довгостроковій перспективі це рішення можна коштувати значно дорожче, ніж ці зекономлені 450 мільйонів доларів, адже боротьба за уми людей – це якби в першу чергу, знаєте, спочатку вони борються, авторитарні режими, за уми людей, а потім уже приходять усі всі танки, падають іскандери, шахеди вбивають цілі родини українські і все решта відбувається. Знаєте, друзі, без сарказму скажу, що вся історія говорить про Україну як передову країну, яка вміє наступати на граблі першою за всіх, але не всі можуть зробити висновки з наших помилок, бо це ж вже було.
Це ж було вже.
І другий президент правий, от, будь ласка.
Знаєте, такі класичні журналісти звикли саме себе усвідомлювати як суспільство. Но, як довела наша виборча кампанія, ми спілкуємося зі суспільством без посередників, без журналістів.
Символічно, правда, Андрій Богдан тікав від журналістки саме Радіо Свобода. Особою з подібним функціоналом, яка бореться з журналістами класичних ЗМІ, зараз є речниця Білого дому Каролін Левітт. Ще в студентські роки вона писала статті в стінгазету місну, там якогось коледжа, підтримуючи Трампа та критикуючи ліберальні медіа. Зверніть увагу, це статті для стінгазети студентської, і це схоже на свідому послідовну позицію. Як речниця Білого дому Каролайн Левітт змінила правила акредитації, дзвонить журналістам з нецензурною лайкою і не надто добирає слів для характеристики традиційних ЗМІ. Одразу ж по призначенню ця мадам заявила, що створює нові місця в пулі для подкастерів, інфлюенсерів та інших незалежних творців контенту для так званих нових медіа. Своє презирство до старих медіа вона не надто і приховує. Associated Press зараз, наприклад, судиться з адміністрацією Трампа за допуск на брифінги. Щось нагадую, да, знову таки. Друзі, в наступному випуску ми продовжимо досліджувати цю тему, інформаційну політику імені Трампа, Маска та Левітт, і розкажемо, чим небезпечні соцмережі і їх велика аудиторія. Ну, а зараз Ми просимо вашої підтримки, поставте вподобайку і далі там по інструкції. Дякую. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.